What I want to make this. Ouch! I'm so funny. Ouch! А! Все для мами. Доброго ранку, вас вітає на шоу «Все для мами». Мене звати Козел. І ми розпочинаємо про те другий випуск на сьогодні. І сьогодні розпочинаємо такий інтерес, як сталося найжахливіша подія року. На жаль, ось така ситуація не вийшла. Ай! Вибачте, Анастасія, це не. Ай! Взорвав машину. Ми любимо, скорбім. А ось так ми нарешті готуємося про нападіння. Назарчик прийшов. Здравствуйте, Назар. Вітаю вас. А розповідайте, що таке другий випуск. Другий випуск? Не знаю. Що ти не знаєш? Назар. Ось. На тобі. Ось тобі. На тобі. Ай! Провалено. Місія провалено. Отак, ось тобі, ось так, ось тобі, ось так, ось тобі, отак, мастак. Ай! Таким було все для мами. На все добре.